Івано-Франківська міськрада проти нових податкових правил та реформи старшої школи під час війни. Депутати міської ради на позачерговій сесії озвучили низку звернень до центральної влади і вважають, що деякі її ініціативи не на часі.
Перше звернення, звернення щодо впровадження П Д В для підприємців, єдиний, єдиний податок, також введення певних процедур для підприємців. Тому ми вважаємо, що сьогодні це дійсно не на часі, і це податкове навантаження, це закличе підприємців закривати свій бізнес. Тому підприємці так сьогодні донатять, допомагають Збройним силам України, і це надзвичайно важливо. Тому для Івано-Франківська, де дев'яносто дев'ять відсотків малого і середнього бізнесу, це дуже така погана норма, яка спричинить до закриття підприємств, до зменшення податкового надходження. Тому дякую депутатам, всі одноголосно підтримали це рішення і відповідно звернули увагу на це.
Не менш гостро стоїть питання освіти. Міськрада вимагає призупинити реформу старшої школи, аби її вихованці мали змогу спокійно донавчатися у своїх закладах. Йдеться про десяті-одинадцяті класи.
Реформа старшої профільної освіти подається урядом як крок до європейської якості освіти. На папері – академічні ліцеї, профілізація та підвищення стандартів. У реальному житті це ускладнення доступу до освіти для тисяч українських дітей. Ми переконані, що в нинішніх умовах така реформа не лише не змінює систему освіти, а й створює реальні ризики її руйнування на місцях.
Я є прихильником того, що школи, особливо старші класи, треба зберегти. Бо якщо цих дітей ми випустимо, вони вже до нас не повернуться. Це питання для Івано-Франківської області насправді є дуже кричущим. Ми просимо на час війни не закривати старшу школу.
Крім того, міська рада має сумніви щодо повноцінної виплати педагогам. Освітня субвенція від держави розрахована лише до вересня, а далі абсолютна невизначеність. Для реалізації постанови номер сімнадцять сорок дев'ять про підвищення посадових окладів працівників, зокрема закладів дошкільної та позашкільної освіти, на сорок відсотків додатково потрібно ще близько чотирнадцять мільярдів гривень. Також на позачерговій сесії депутати міськради ухвалили рішення щодо встановлення алеї надії на вулиці Грушевського. Тут розмістять портрети зниклих безвісти воїнів Сил оборони України. А ще міська рада готує ґрунт для нових інвесторів. Під майбутні індустріальні парки об'єднали низку земельних ділянок. На цих територіях створюватимуть індустріальні парки. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.